Добрий день, малята! Давайте з вами вивчимо вірш Андрія Мястківського "Киця прокидається". Будьте уважні. Киця прокидається, лапками вмивається, квітка прокидається, росами вмивається, сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиємось водичкою. Про що цей вірш? Так, цей вірш про те, що вранці, коли прокидаються, всі вмиваються. І киця, і квітка, і сонце, і дітки. А для чого треба вранці вмиватися? Так, щоб бути здоровими, красивими, охайними, веселими. А тепер давайте разом вивчимо цей вірш за допомогою картинок. Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, росами вмивається. Сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну, а ми з сестричкою вмиємось водичкою. Молодці! Тепер ви знаєте, що вранці треба вмиватися, щоб бути здоровими та чистими. До нових зустрічей, малята!